Тобі вертикально чи горизонтально?
Горизонтально. Так. Знайомий огортовий папір. Що ж тут, що ж тут? Ну, коробка, в якій. Вгадай, що. Коробка! Так, пауза.
Ні, я думаю, це в прикол, що типу ти ще і ще і ще, чи як. А, ні. Да, так роби.
Аптечка мандрівниці. Ліки від усього на світі.
А ну, давай швиденько, швиденько відкривай. Та прибери вже ту коробку нижню. Акуратно, не поріжся.
Це точно, бо ну, аптечка ще не відкрита. І не факт, що там будуть такі ліки.
Від усього на світі написано.
З днем народження, подруга! Нехай мандрівка буде незабутньою та рок-н-рольною. Бажаю завжди зберігати вогник в очах та музику в серці. Обіймаю, Сейко. У-у. Так. Від недосконалості світу.
Що там, що там? А можна так відкривати? Може там. А,
Ну, всі ці недосконалий. О, Чарльз Леклерк! Чарльз Леклерк! <laughs> Ferrari is my red flag. You never looked so good.
А що там за. Це Монако?
Pole position, Монако!
Це Монако?
Так, це Монако. Від недостатньої яскравості. Чик-чик. Так. Від спраги. Ой, мені якраз треба зараз. Від дірок в капцях. Це Крокс з болідом! А! Це Крокс з болідом! Подивись. Команда Крокс.
Не Крокс, а це як його?
Джібіц.
Джібіс, да, він називається?
Від голоду набірчик. Це беремо з собою. Завтра вже їдемо. Поїдемо, ну, з набірчиком. Від злих мікробів. Злих від. А, вставлено. Від злих.
Злих від мікробів.
Ну, якісь анімешні дівчата. І. Та-дам! Від нудьги.
Клас!
Першопрохідці. Версія з собою брати. Дорожна версія. Зараз покажу, яка вона там.
А ти знаєш, яка?
Ну ні, я звичайно не знаю.
<laughs> А звідки ти таке знаєш?
Ну, це взагалі не з мого вішліста, не знаю.
А. Уї, яка красуня!
Мило! І там отак от, як в цьому Каркасоні. Та так чик-чик-чик-чик. Клас, будемо грати. Дякую!